Brutal Legend.
Як це не печально, але на теренах ігрової індустрії за всю історію її існування можна виділити лише декілька ігор, які могли порадувати око та вухо пересічного поціновувача важкого металу. Серед таких шедеврів можна спіткати серії Guitar Hero та Rock Band. Перша — симулятор справжнього гітариста. Ну майже. Гітарка, яка йде в наборі з грою, пластмасова та менша за розміром від справжньої майже вдвічі. На ній кілька кольорових клавіш, що імітують струни і акорди, та перелік іграбельних треків на рівні. Rock Band же, а згодом і три останні частини Guitar Hero, дозволяє ще й пограти на пластмасових барабанах і поспівати у справжнісінький мікрофон, влаштовуючи рок-караоке на радість отетерілим сусідам. Автор огляду, будучи завзятим поціновувачем важкого року і жанру хеві-метал, переграв усі частини обох серій і отримав океан задоволення й фану. Проте завжди хотілося скуштувати і чогось більш схожого на гру, який-небудь екшен, брутальне шпілово з епічними героями, хеві-металом і обов'язковою наявністю справжніх рок-легенд в кадрі, чи хоча б на озвучці героїв. На диво, його та мільйонів інших геймерів-металістів молитви були почуті, і в 2009 році на світ з'явилась Brutal Legend.
Hell yeah! I mean, hold on a second.
Розробкою гри займалась студія Double Fine, на чолі якої Тім Шейфер, один з легендарних девелоперів, який подарував світу неймовірно круті квести і адвенчури Grim Fandango, Full Throttles і Psychonauts. Як виявилося, цей чувак з дитинства фанатіє хеві-металом і давно хотів зробити гру такого стилю – гру своєї мрії. Мрії втілились у реальність лише з відкриттям власної студії. Отож він назбирав грошенят та запросив справжніх рок-легенд. Про це пізніше, майте терпіння. Найцікавіше, що голосом і зовнішністю головного героя став Джек Блек, відомий комік, кіноактор, вокаліст та гітарист метал-гурту Tenacious D. Отже, маємо такий собі брутальний екшен з Джек Блеком і повіями. Ну і хеві-металом, звісно ж, куди без нього. Екшен вийшов не простим, а open world геймплеєм і навіть з елементами чи то Tower Defense, чи то стратегії.
Як і обіцяв сам Шейфер, на нас чекало море крові, крутизни і важкого мітолу. Зі сюжетом тут все просто. Зі сюжетом тут все просто. Еді Рігс – головний герой, простий роботяга сцени, який налаштовує гітари та тягає підсилювачі. Відданий шанувальник важкого року, він мріє стати рок-зіркою і випилювати всілякі соляки на своїй улюбленій гітарці. Одного разу, прислуговуючи одному гурту, учасники якого нагадують не тру-рокерів, а ранеток чоловічого роду, Енді рятує життя одному з тих довбнів і трагічно гине. Далі розгортається цілковитий капздець. Кров Еді, попадаючи на його суперкруту і нереально стильну метал-бляшку, активує якусь старовинну магію. На екрані відбуваються неймовірні речі за участі могутньої магії велетенського чудовиська Еді і гори металістів, на яких він працював. Іншими словами, метал-магія воскрешає рокера і переносить його в новий, кращий світ. Як згодом виявиться, Еді потрапить в світ хеві-металу, де важкий рок не музика, а сенс життя. Тут скрізь шипи, шкіряна одежа, гори черепів, мечі, сокири, гітари тощо. Місцями відніються статуї у вигляді гітар, могутніх кулаків чи рок-кози. Кожен елемент пейзажу змальований з обложок культових рокових альбомів. Густі ліси, пустельні рівнини, засніжені гори, непривітні кладовища, підземні озера та багато іншої смакоти залоскоче ваше металолюбство.
All right, nice try, lady, or whatever you are. I'm supposed to think you're a nun, but I know you're really some kind of big ugly demon, so let's have it. Aha! I knew it! Big ugly demon. Kind of sexy, though, in a weird way.
Травоїдні тварини тут відсутні як такі, а всі жителі потерпають від тиранії демонічного імператора Давікулуса, який на диво скілований і володіє технікою гри на гітарі з чотирма грифами. Кожен піксель оточення гри уособлює важкий метал та все, що з ним пов'язане. Інтер'єр у грі дуже стильний, пафосний та брутальний. Чого тільки вартує стіна крику, кілометрової висоти споруда з колонок, підсилювачів та сабвуферів, через який тільки дурдом не доведеться пройти Еді протягом гри. Будемо збирати армію для війни з режимом демона, воювати з глем-рокерами, яких очолює генерал Лайонвайт, дядько з довжелезним блондинистим волоссям, що замінює йому крила, рубати голови зомбоготам та іншим потворним демонам, ради фану рубати всіх направо і наліво, виливати дикі соляки і потопати в жижі крові, а також надирати зади тварюкам, що тут грають роль левел-босів.
Тим часом, по мірі проходження, будемо відкривати нові території ігрової карти, слухати рідний метал по радіо вашого вірного хот-рода і надривати животи з безлічі жартів і сміхуйочків Джека Блека. Правда, для цього вам потрібно хоч трішки кумекати англійською, адже ніхто навіть і не думав локалізувати гру. Ну або ж німецькою чи італійською. Та й гівняні з вас металісти, якщо ви English не бомбу метал. Сам Еді виглядає як ходячий стереотип. Він одягнений в шкіряну косуху з шипами, класичні чорно-білі кеди і веде себе як благородний альфа-самець з волохатими ручиськами і стильним хаєром.
So are you the keeper of the sacred beer tree? Dream job.
Ледь прийшовши до тями, герой, сам того не бажаючи, став учасником опору проти диктату Давікулуса, що й є основою всього сюжету. В цьому нам допомагає банда металістів, яку очолює Ларс, ще один блондин з довгими патлами у грі, та його сестра Офелія, сексуальна фантазія будь-якого металюги. Окрім цього, з часом у вашому розпорядженні будуть рядові юніти, прості металісти з розкачаними величезними шиями, які, розмахуючи козою в режимі безбашеного слему, будуть розкидати ворожих покидьків. Класом вище бойові амазонки верхи на величезних волохатих звірах, байкери-піроманіяки, вусаті звукачі з велетенськими акустичними системами на плечах та інші колоритні персонажі. Геймплейно гра є драйвовим слешером. Ви можете взяти в руку епічну сокиру сепаратор і під дикі воплі рубати погань на криваві шматки. Можна також бити током і шкварити вогнем, рубаючи на гітарі Мітол, у якої теж є ім'я Клементина. Це вам не якийсь там фендерчик чи ібунець. У грі передбачена навіть система комбо-атак. А загалом нічого особливого, просте двоклавішне керування. Натиснув – рубанув. Кілька раз натиснув – круто рубанув спецефектом.
Oh man, don't tell me I've been slaying hot girls this whole time.
Майже з самого початку гри Еді забадяжить з підручного брухту епічний метал Hot Rod Mobile. Автору особливо подобається можливість долати кілометри метал світу, давлячи під 200 км за годину, смачно переїжджаючи всіх недбалих перехожих і просто недобрих людей. І під хороший хеві-метал не забуваємо. Вже потім на ваш смак вішайте на свій мобіль кулемети, ракети і вперед до перемоги. Ваш металюга все тільки те й робить, що випилює суперсоляки, які хоч і виконуються чотирма-п'ятьма клавішами на геймпаді, але бляха, як же круто звучать. А що витворяють? Хочете, вашу тачку прикличуть, а хочете, можна і фейси повипалювати ворожі, або ж спешл викликати палаючий дирижабль з неба на голови покидьків. Епічненько, я б сказав.
Bring it on home!
There. It is dead. And you, I will now teach you of... Hang on. I shall now teach you of French kissing.
Оскільки в нас тут open world геймплей, то все проходження займає виконання основних і другорядних квестів. Останні не обов'язкові до виконання, на те й другорядні кеп. Проте, якщо ви ліниві телята і їх пропустите, то не побачите та не почуєте тонни жартів, та не назбираєте достатньо валюти для прокачки. Прокачувати тут можна зброю, машину, соляки та багато інших непотрібних, але стильних речей. Підземним тюнінг-ательє тут завідує не хто-небудь, а сам принц темряви Озі Осборн. Якщо ви не знаєте це ім'я, далі можете не дивитись, краще згоріть в пеклі. З інших рок-легенд у грі засвітилися Лемі Кілмістер, фронтмен гурту Motorhead, який виступає в ролі Кілмастера, місцевого шамана. Він вміє зцілювати будь-які рани, граючи на своїх магічних басових струнах. Роб Хелфорд з гурту Judas Priest в ролі вогняного барона, ватажка байкерів. Неперевершена і чарівна Літа Форд, соло-гітарист гурту Runaway в ролі королеви Амазонок. Кращого акторського складу не побачите в жодній грі. Виглядає це свято металу бодренько, непоганий графічний рушій, все дуже кольорове, соковите, а там, де треба, брутальне і по-металевому чорне. Проте не чекайте від графіки якихось супермодних ефектів і всілякого корму для графодрочерів. Озвучка, як було згадано вище, справді геніальна. Жарти Блека, британський акцент Лемі і Озі реалізовано на максимум. Музика тут вище всяких похвал. Серед ігрових саундтреків є багатенько крутезних композицій виключно в жанрі важкого року. Озі Осборн, Black Sabbath, Motorhead, Judas Priest, Children of Bodom, Dragon Force, Def Leppard, Budgie, Diamond Head і багацько інших рок-легенд. Все це надає грі надзвичайної атмосферності. Однак, як би це все круто не звучало, не виглядало, а недостатків у чудогрі також вистачає. Тут вам тупенький AI, як у вашої молодої команди, яка старається робити що-то важне, так і недружніх металюг, демонів, шотів і інших гівнярів. Якщо не звертати увагу на побічні квести, сюжет проходиться за вечір, а це трошки гнило. Іноді метал-світ виглядає дуже пустим і похмурим, а нещасним людям, які не можуть терпіти важких гітарних рифів та хеві-металу як такого, ніяк не вийде у це пограти. Дух важкого року і металу тут скрізь. Тому клав я болт на всякі там недоліки, ставлю гру в список найепічніших. Кому потрібен геніальний геймплей, якщо тут є епічні сокири, мега-соляки, Джек Блек і Озі Осборн, демони і старий добрий хеві-метал? Якщо ви розділяєте думку HubaBuba та John_shepard, смертні, ласкаво просимо у світ Мітола.
А тепер возрадуйтесь, любителі металу і якісних ПК ігор. Сам Ктулху і усі боги металу почули ваші молитви, донесли їх до Тіма Шейфера та студії Double Fine. 27 лютого відбувся реліз ПК-версії цієї чудової гри на персональних комп'ютерах. Придбати її можна через сервіси цифрової дистрибуції Steam. Гру не просто портували з консолей в первозданному вигляді, як іноді люблять потішити нас ліниві телята-розробники. Була проведена робота над помилками, усунули різні баги, а графіку оптимізували і покращили відповідно до ПК стандартів. Хоч рушій уже застарів на 4 роки, картинка досі тримається на рівні, радує око соковитими барвами і чудовим дизайном. Окрім того, на ПК доступний мультиплеєр з оновленими режимами. Пропустити таку гру, особливо якщо ви не маєте консолі і фанат хеві-металу, буде найбільшою помилкою у вашому житті. Тому рекомендовано зіграти, і то негайно.
Mr. Crowley, won't you ride my white horse? Mr. Crowley.
Все. Yeah! Yeah! Ooh, yeah! Ooh, yeah! Ooh. Як це не печально, але на теренах ігрової індустрії за всю історію її існування можна виділити кілька ігор, які могли порадувати око та вухо пересічного поціновувача важкого металу. Який налаштовує гітари та натягує підсилювачі. Який <laughs> натягує, на що натягує? <laughs> Найцікавіше, що голосом і зовнішністю головного героя став... Я завжди тут Блек Джек хочу прочитати, але це є Джек Блек. Мать його в торбу.